Що робити, якщо тобі постійно хуйово, і як нарешті почати почуватися краще? Кожна людина, якій я відкриваю цю таємницю, чомусь потім дуже розстраюється. Розкажіть мені, чи розстроїлись ви. Коротше, щоб почуватися краще, якщо тобі постійно хуйово, треба тупо слідкувати за харчуванням і займатися регулярними фізичними вправами. Да, отак от. І це всі, блядь, знають, але це мало хто робить. Ребят, ну люди, які це рекомендують, вони, ну, не дурачки. Це реально, блядь, працює. Ой, ні, я очікувала якийсь нев'їбатись секрет. Секрет в тому, що ти – це шкіра, кров, мішок костей. І коли ти шкіра, кров і мішок костей, не жереш нормально, не висипаєшся, не займаєшся регулярно спортом, то ти почуваєшся хуйово. Сука, як машину заправлять нормальним бензином, так ми перші, а як себе подзаправить нормальною їжею, так це типа, ой, фігню придумала. Якщо ви про себе так от базово не турбуєтесь роками, то не треба щас так різко намагатися почати турбуватися про себе от так от, як я описала, у вас не вийде, це вам в терапію. Ну, тому що якщо є ігнорування бази, то да, з вами щось не так. Це ви над собою знущаєтеся, знищуєте, вбиваєте, називайте як хочете.